Флорибунда – це гібрид, створений шляхом схрещування поліантової троянди з чайною, що дало приголомшливий результат. Як і чайні троянди, флорибунди ароматні і великі, хоча зазвичай не такі великі, як їхні чайні батьки. Як і поліантові, вони мають низькорослий, кущистий характер і цвітуть кистями. Це створює приголомшливий, ароматний, красивий квітковий дисплей, часто більше одного разу на рік. Назва флорибунда походить від великої кількості квітів, які вона виробляє. Квіти відкриті, а рослини низькі і кущисті. Квіти гарні для зрізання, але у них немає високих, ставних стебел, як у чайної троянди. Тип рослини – багаторічний кущ. Сімейство – рожеві. Рід – роза. Вид – флорибунда. Рідний регіон – гібрид. Освітлення – повне сонце. Висота – сімдесят п'ять - сто двадцять сантиметрів. Потреба у воді – помірна. Шкідники та хвороби, плямистість листя, чорна плямистість, борошниста роса, вірус розеточності троянди, нематоди, попелиця. Догляд – помірний. Тип ґрунту – багатий, добре дренований, слабокислий. Зона морозостійкості – п'ять дев'ять. Що таке троянди Діснейленду? Роуз Діснейленд, обрана в дві тисячі четвертому році, це щось особливе. Дісней має репутацію прекрасного ландшафтного дизайну, використовуючи лише найкрасивіші та ретельно відібрані сорти. Флорибунда, обрана для прикраси знаменитого тематичного парку, повинна була бути приголомшливою і незабутньою. Вона також повинна була бути міцною і стійкою до хвороб. Вибрана троянда – це різнокольорове диво з усіма пам'ятними якостями, які ви хотіли б отримати від Діснея. Характеристика. Як флорибунда, троянда Діснейленд – це низькорослий кущ з кистьовим цвітінням. Її майже суцільні квіти багатобарвні, у відтінках рожевого, абрикосового, оранжевого та фіолетового. Вони мають сяючий вигляд і характерний пряний аромат, який залишається в повітрі і пам'яті. Цей сорт цвіте повторно протягом теплих місяців. Це не просто повторне цвітіння, він цвіте рясно і послідовно. Висаджені по всьому парку, ці троянди стійкі до хвороб і просто приголомшливі. Рідний регіон. Троянди Діснейленду – це робота гібридизаторів доктора Кіта Зері та Джона Уолдера. Представлені та відібрані в дві тисячі четвертому році, вони прості у вирощуванні та догляді та є чудовим сортом для контейнерів. Посадка.
Весна – ідеальний час для посадки троянд, особливо якщо вони з голим корінням. Ви також можете посадити троянди в горщиках восени, але їм потрібен час, щоб закріпитися перед зимовим спокоєм. Південна експозиція ідеальна для троянд. В іншому випадку, повне сонце рано вранці найкраще, з деяким захистом в другій половині дня, особливо в жаркому кліматі. Оновіть ґрунт перед посадкою, щоб збагатити і розпушити його. Під час посадки переконайтеся, що місце щеплення знаходиться нижче рівня землі, щоб уникнути появи пагонів з підщепи. Завжди поливайте троянду ретельно і глибоко, щоб стимулювати глибоке коріння. Завершіть шаром мульчі, щоб зберегти вологу і ізолювати коріння. Якщо ви садите троянду з голим корінням, викопайте яму і сформуйте горбок ґрунту на дні. Замочіть коріння перед посадкою і розкладіть їх над горбком вільно, перш ніж засипати і полити. Засипте місце щеплення під ґрунт, щоб підщепа не росла. Вирощування з насіння. Ви можете вирощувати ці рослини з насіння, але це зазвичай не робиться. Насіння не обов'язково будуть відповідати батьківському рослині, тому більш популярно вирощування з живців або щеплення. Висаджені з насіння, рослини зацвітуть через два-три роки. Щеплені троянди або троянди, вирощені з живців, повинні зацвісти в тому ж році. Якщо ви хочете поекспериментувати з насінням, вам потрібно спочатку їх придбати або з рослини, або з іншого джерела. Насінню знадобиться період холодної стратифікації. Помістіть насіння в ємність з вологим мохом сфагнумом або вермикулітом, закрийте його і поставте в холодильник приблизно на три місяці. Коли ви готові посіяти насіння, зберіть матеріали перед початком. Вам знадобляться горщики або осередки для розсади, стерильна суміш для посіву насіння і лампа для вирощування, якщо ви виберете. Заповніть горщики вологою сумішшю для посіву насіння. Я вважаю за краще зволожувати суміш заздалегідь, тому що важко змусити її поглинути достатню кількість води після того, як вона вже в клітинах. Зробіть отвори глибиною шість міліметрів в ґрунті, посадіть насіння в отвори і злегка присипте ґрунтом. Помістіть горщики під лампи або в добре освітлене місце, де температура залишається між шістнадцять і двадцять один градус Цельсія. Підтримуйте ґрунт вологою, але не мокрою, постійно. Коли у ваших саджанців з'явиться три-чотири справжні листки, пересадіть їх у більший контейнер. Переконайтеся, що ваші молоді рослини отримують багато сонячного світла та води, поки ви не будете готові посадити їх у ґрунт. Як вирощувати? Як тільки ви їх посадите, це легкі у вирощуванні троянди.
Їх стійкість до хвороб і витривалість роблять їх досить хорошими для найщасливішого місця на землі, і вони повинні процвітати у вашому саду, якщо їм будуть надані правильні умови. Освітлення. Ваші троянди будуть цвісти найкраще, якщо ви посадите їх на повному сонці. В ідеалі їм потрібно шість-вісім годин прямого сонця для максимальної продуктивності. Чим більше сонця, тим більше квітів, і навпаки. Якщо ваша троянда не отримує достатньо сонця, вона не буде цвісти так добре і може стати трохи витягнутою. Після обіднє сонце може бути інтенсивним, особливо в теплому кліматі. Якщо у вас спекотне літо, знайдіть місце для посадки троянди, де в другій половині дня є трохи тіні, а в першій половині дня сонце. Вода. Коли справа доходить до троянд, правило поливу глибоко і нечасто. Ви хочете, щоб коріння росли глибоко, і вони будуть слідувати за водою. Якщо ви зможете змусити рослину розвивати глибоке коріння з самого початку, воно буде більш посухостійким після встановлення. Коли ви тільки що посадили, поливайте кожні два-три дні, і знову поливайте довше, ніж ви думаєте. Як тільки рослина закріпиться, ви можете поливати глибоко раз на тиждень, якщо у вас немає рясних дощів. Ґрунт. Троянди люблять вологу, але не переносять мокрих коренів, тому добре дренований ґрунт обов'язкове. Вони також досить ненажерливі, тому початок із ґрунту, багатого поживними речовинами, дає вам хорошу основу. Якщо у вас суглинний, добре дренований ґрунт без дефіциту поживних речовин, ви можете посадити прямо в ґрунт. В іншому випадку, поліпшіть ґрунт великою кількістю пухкого органічного матеріалу, такого як компост або черв'ячні виливки. Гній також працює. Трояндам потрібна слабокисла ґрунт для поглинання поживних речовин. Якщо ваш ґрунт лужний, додавання органічного матеріалу допоможе знизити ер ен. Температура і вологість. Флорибунди відомі своєю адаптивністю. Вони більш стійкі до спеки та холоду, ніж багато троянд, а також більш толерантні до вологості. Хоча вони щасливіші при середній вологості, вони не так швидко піддаються грибку, як деякі інші. Більшість флорибунд можуть пережити зими в зоні чотири, але з серйозним захистом. Якщо ви експериментуєте з цим, переконайтеся, що ви добре мульчуєте і покриваєте верхівку рослини на зиму. На додаток до їх холодостійкості, Діснейленд також терпимо до спеки. Довгі дні на сонці підходять для цього сорту. Ви можете розраховувати на те, що вони продовжуватимуть цвісти навіть при температурі до тридцяти восьми градусів Цельсія. Добриво.
Троянди люблять добрива. Навіть якщо ви посадите їх у багатий ґрунт, вам потрібно буде удобрювати їх навесні та влітку, щоб підтримувати цвітіння. Ранньою весною внесіть збалансоване добриво десять десять десять. У міру наближення часу цвітіння візьміть вашу збалансовану формулу і удобрюйте знову. Це направить енергію в коріння і квіти, продовжуючи живити листя. Удобрюйте ще раз всередині літа, щоб дати вашим трояндам ще один колір перед морозами. Якщо ви використовуєте водорозчинну формулу, викопайте паз навколо основи рослини приблизно на тридцять сантиметрів від основного стебла. Заповніть її водою, а потім додайте добриво. Дайте воді вбратися в ґрунт, а потім знову заповніть канавку водою. Потім засипте і замульчуйте. Прохолодна погода скаже вашій троянді почати спокій, і важливо припинити удобрювати приблизно в цей час. По-перше, ваша троянда не буде використовувати всі ці поживні речовини, і вони можуть спалити коріння. Добриво також стимулює ріст нової листя, і це листя буде більш вразливим до пошкоджень від холоду. Догляд. Як і в інших аспектах догляду, троянди Діснейленду не вимагають виняткової кількості догляду. Їм знадобиться обрізка, якщо ви хочете, щоб вони добре цвіли. Початкова обрізка повинна відбутися ранньою весною, поки ваш кущ знаходиться в спокої. Перед тим, як почне рости листя, обріжте всі гілки приблизно на п'ятнадцять сантиметрів і повністю видаліть будь-які пошкоджені або мертві гілки. Це стимулюватиме більше розгалуження та зростання, що означає більше квітів, починаючи з пізньої весни. Якщо ви хочете найбільш безперервного цвітіння від вашої троянди Діснейленд, регулярно видаляйте відцвілі квіти. Зрізання відцвілих квітів стимулюватиме більше зростання. Восени, коли ви впевнені, що спокій неминучий, ви можете зрізати відцвілі квіти або плоди, якщо віддаєте перевагу. Ви можете залишити їх на місці, однак, щоб годувати птахів. Обріжте будь-які довгі гілки, які будуть вразливі до вітру та снігу. Не обрізайте занадто рано восени, інакше ваша рослина дасть новий ріст, який буде вразливим до морозу. Вам не потрібно багато обрізати восени, просто підготуйте його до зими з мульчею і укриттям в більш холодних регіонах. Розмноження. Троянди Діснейленд не вирощуються на своїх коренях. Хоча ви можете виростити їх з живців, це не так часто, як щеплення. Живці не дадуть рослина настільки ж сильне, як батьківське. Якщо ви вирішили розмножуватися живцями, виберіть здоровий, зелений стебло і візьміть живець довжиною близько п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, видаліть листя з нижньої половини живця і занурте зрізаний кінець у гормон вкорінення.
Наповніть горщик пухкою, добре дренуючою ґрунтовою сумішшю і вставте нижній сантиметр або близько того живця в ґрунт. Полийте його і тримайте вологим, але не мокрим, поки він не вкорениться. Ви дізнаєтеся, що ваш живець успішний, коли з'явиться нове зростання. Як тільки у вас буде значне нове зростання, ви можете пересадити в ґрунт. Загальні проблеми. Троянди, як правило, схильні до грибкових захворювань, але флорибунди менш сприйнятливі, ніж багато гібридів. Роза Діснейленд особливо витривала і стійка, що зіграло роль в її виборі. Вони не такі витривалі, як старі садові троянди, але вони міцніші, ніж більшість інших гібридів. Шкідник. Попелиця викликає найбільше проблем у флорибундах і, як правило, є одним з найпоширеніших шкідників у саду. Ці та інші смоктальні шкідники харчуються бруньками та листям і різко впливають на цвітіння. Залучення корисних комах у сад – найкращий захист від надокучливих комах. Сонечка і мереживні очі – обидва ненажерливі хижаки в личинковій стадії. У їх відсутність і в разі зараження, масло німу ефективно і безпечніше для запилювачів. Оприскуйте ближче до вечора, щоб воно висохло до ранку. Хвороба. Троянди, як правило, регулярно стають жертвами грибкових захворювань. Чорна плямистість – найгірша з них, але це не обов'язково смертний вирок. Борошниста і пероноспороз також є потенційними грибковими проблемами. Менш поширені, але можливі захворювання включають рак, іржу, коронкову жовч та фітофтору. Більш поширені грибкові захворювання досить легко лікувати. Проріджування центру вашої троянди допоможе поліпшити циркуляцію повітря і дозволить сонячному світлу досягати внутрішньої частини куща. Уникайте поливу зверху, оскільки це основна причина борошнистої роси, яка заважає фотосинтезу. Для лікування існуючого грибкового захворювання спробуйте масло німу, щоб запобігти.